Міні-Агро Глеваха. Соліс двадцять шість газонний екстра. Двигун Mitsubishi. Коробка Янмар, двадцять чотири кінських сили. На газонній шині. Є в наявності. Будь ласка, хто ще не придбав, кому потрібен трактор на газонно-паркових шинах, будь ласка, звертайтесь. Міні-Агро Глеваха.
Можна втікати?
Хоч третю. Зразу включаємо третю і поїхали. Чуть більше газу. Всюди хід. Міні-Агро Глеваха, Київ-Південь, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, трактора в наявності, причіпне навісне обладнання.